Привіт! Я Ірина і це iPower. В умовах, коли планові відключення електроенергії стали частиною виробничої реальності, бізнес шукає способи не просто вижити, а зберегти безперервність виробництва та контроль над витратами. Один з найефективніших інструментів сьогодні – установки зберігання енергії. Як правило, під час відключень електроенергію подають на чотири години, після чого вимикають на чотири години знов. Для більшості підприємств це означає зупинку технологічних процесів, втрату продуктивності та збільшення простоїв, ризику виходу з ладу обладнання, додаткові витрати на запуск і зупинку ліній. І як допомагає установка зберігання енергії? Сучасна система зберігання енергії накопичує електроенергію під час наявності напруги в мережі і автоматично забезпечує живлення підприємству під час відключення. Це дозволяє підприємству працювати стабільно двадцять чотири на сім, навіть коли енергомережа працює за графіком чотири через чотири. Які ключові переваги для бізнесу? Перше – окупність. Системи зберігання можуть працювати не лише як резерв, а й як інструмент енергоменеджменту. Заряджатися в години, коли електроенергія дешевша, віддавати енергію в години пікового навантаження і зменшувати навантаження на мережу та витрати на електроенергію. Друге. Безперервність виробництва. І ес ес забезпечує стабільну роботу технологічних ліній, охолоджувальних систем, ай ті-інфраструктури та критичних навантажень у період відключень. Третє. Зниження витрат на обслуговування. На відміну від дизель-генераторів, системи зберігання не споживають паливо, не потребують регулярної заміни мастил і фільтрів, не створюють шуму та шкідливих викидів. Четверте. Миттєве перемикання. І ес ес переходить у режим живлення за двадцять-п'ятдесят мілісекунд, що невідчутно для обладнання. Це критично для автоматизованих ліній, серверів, Ч П У тощо. І нарешті, можливість підключення сонячних панелей. Установка зберігання енергії може накопичувати зайву електроенергію, згенеровану СЕС, для подальшого використання в періоди, коли генерація СЕС падає, тобто увечері. Як приклад, УЗЕ на вісімсот кіловат годин може забезпечити чотири години автономної роботи для підприємства з номінальним навантаженням в двісті кіловат. УЗЕ заряджатиметься за чотири години, щоб наступні чотири години забезпечувати підприємство енергією. iPower спеціалізується на індустріальних установках зберігання енергії. Дзвоніть в iPower або заходьте на сайт. Всі деталі в описі під відео.